шістсот п'ятдесят п'ять гривень за пару жіночих челсі від німецького бренду Esmara. В лоті буде сім пар і лот коштує чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Е, по розмірах тридцять сьомого одна пара, тридцять восьмого три пари, тридцять дев'ятого дві пари і сорокового одна пара. Кількість таких лотів обмежена. По моделях будуть ось такі моделі в чорному кольорі на шнурівочках. Збоку маємо ось таку блискавку. Всередині вони йдуть ось такий флісик. Дуже приємний на дотик, дуже класна, дуже міцна і висока підошва. Е, також ось такий варіант буде бежевого кольору на резинці Екозамш, теж дуже класна підошва. Всередині також маємо екофлісик. Ось так вони класно тянуться, не передавлюють ніжку. І буде ось така модель в чорному кольорі, також на резинці з дуже класною ті пі ар підошвою. Ось такий самий лот, як ви бачите тут, такий самий лот буде для вас сформований. Для замовлення такого класного лоту вартістю чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень пишіть менеджерам, посилання під цим відео.